Так, привіт! Я сьогодні хочу вам розповісти про дуже класну серію, яка в 17-му каталозі на знижці. Ця серія знаходиться на сторінці 84 в бумажному каталозі. Онлайн-каталог може плюс-мінус сторінки отличатися. Значить, це серія по уходу за волоссям. Ця серія проти випадання волосся, для ущільнення волосся, а також стимулює рост нового волосся. Вона дійсно дуже класна. Я сама особисто нею користуюся вже майже рік. І дивіться, дівчата, який результат. Ця серія, вона не тільки для дівчат, вона для всіх і для чоловіків теж. Тобто по всій голові ось такої довжини у мене одросло волосся. Десь уже зверху воно вже зайшло у мій хвіст. Але дивіться, який крутий результат. Ось тут теж все воно заростає, з'являється нове волосся від цієї серії. Що саме в цю серію входить, я зараз вам розказую. В цю серію входить шампунь, який саме впливає на ущільнення волосся і щоб волос наш не випадав, тобто захищає. І також стимулює рост волосся. А кондиціонер, він не впливає на ці показники, але він необхідний для догляду за волоссям. Ми не наносимо на шкіру голови, ми наносимо повністю на отросшу частину волосся і вже до кінця. Ну, в принципі, це ви знаєте, але це обов'язковий додатковий догляд за нашим волоссям. Також в цій серії є спрей для ущільнення волосся. Він також не впливає на показники, які я проговорила, на які впливає шампунь, але він візуально створює ущільне волосся. Я його використовую, коли роблю гульку, щоб не торчало це все волосся, я пшикаю, загладжую, і воно мені фіксує. В цю серію входить ось такий тонік. Тонік також впливає на стимуляцію росту волосся. Саме ось ці два продукти основні, які впливають на ці показники. І доказано, доведено клінічно, що це дійсно працює. Тобто є люди, які бачать результат і можуть сказати, да, як я, ось дивіться мій результат від використання цих продуктів. А є клінічні дослідження, які досліджуються на основі апаратури, да, яка це все там дивиться, считає і так далі. І доведено клінічно, що ці продукти працюють. І саме працюють в парі. Тому цій серії, ось ці продукти, ось ці три продукти, я вважаю прям необхідними для того, щоб ви отримали результат. А цей по бажанню. По цінам. Шампунь і кондиціонер зараз на знижці по 135 гривень за кожен продукт. Такий от спрей 199 гривень. Наносимо його два рази в день, вранці і ввечері. Тут такий є зручний носик. Ми просто пшикаємо собі близько до корню голови, потім ми просто його втираємо в шкіру голови і все, дуже просто. Сам тонік, він не жирнить волосся, він ніяк не впливає візуально на нього, тобто дуже комфортний, такий як водичка, але він робить свою роботу на пару з шампунем. Тому дуже рекомендую звернути на ці продукти увагу і також обростати новим волоссям і ущільнювати те, що є. Все, і зараз вам скину посилання на ці продукти.